Hello, народ! Цей тиждень був доволі щедрим на техноновини, і я би сказав, що деякі з них є дуже знаковими та вагомими для всієї індустрії. Компанія Google на своїй презентації показала гаджет майбутнього, який прийде на заміну смартфона. OpenAI теж згодна з тим, що смартфони – це вже минуле, але має своє бачення і вже навіть готує повноцінний пристрій, який змінить світ. А Xiaomi показала свій процесор, який рве у тестах топові Qualcomm та навіть чип від Apple. Про це все і ще багато іншого ви почуєте у цьому щотижневому дайджесті новин зі світу технологій. Тож давайте влаштовуйте затишне місце, налаштуйтесь на позитивну хвилю, не забудьте авансом поставити вподобаєчку, а я починаю. Але перед цим, друзяки, хочу повідомити вам, що в нашому інтернет-магазині проходить розпродаж двох дуже крутих моделей. Перша – це OnePlus Nord 4. Глобалка з дуже потужним процесором в цільнометалевому корпусі. На версію 12256 в чорному корпусі ми даємо знижку там щось близько 1000. Тобто сьогодні ми його віддаємо за 15,5 тисяч. Це справжнісінька шара. Другий смартфон Nothing Phone 3a, теж версія 12256 в чорному та білому кольорах. З ексклюзивним промокодом для наших глядачів, який мав з'явитися зараз перед вашими очима, його можна буде урвати всього-навсього за 15 тисяч, в той час, як деякі магазини продають його за 17-17,5 тисяч. Якщо вам потрібна саме глобалка, повірте мені, вам точно варто звернути уваги на цих два смартфони. Усі посилання та додаткову інформацію ви зможете знайти в описі під цим відео. Вдалої вам купівлі. Ну і нагадую про розіграш крутезного флагманського смартфона OnePlus 13. Все, що треба зробити для того, щоб взяти участь, задонатити від 50 гривень на допомогу ЗСУ. Більш детально про це я розповім в кінці відео, тож обов'язково додивіться. Ну а донатити можете прямо зараз. Реквізити також ви можете знайти в описі під відео. Звісно, найгучнішою подією цього тижня стала щорічна конференція від корпорації добра, яка зветься Google I/O 2025. Найцікавіше у цій події було те, як сильно змінюється вектор розвитку технокомпаній і разом з тим наше ставлення до цього. Я добре пам'ятаю, як пару років тому ми всі сміялись з того, що всю презентацію ми десятки разів чули слово AI, а всі чекали на якісь реальні і цікаві пристрої. Але пройшло трохи часу, і всі навпаки захоплюються тим, що показала компанія, бо люди почали розуміти, що дійсно важливі продукти – це не залізяки, а круті ідеї і програмне забезпечення.
яке дозволяє все це реалізувати. Тепер стає очевидно, що компанія ще тоді рухалася у правильному напрямку. Просто для широкої публіки це був фальстарт, бо люди не були готові до таких змін. Головний посил всієї презентації полягав у тому, що ми з вами живемо у переломний момент, коли наша взаємодія з гаджетами повністю зміниться вже найближчим часом. На перший план виходить саме гарна ідея, а у її реалізації вам допоможе штучний інтелект та візьме на себе левову частку рутинної роботи. Написати цікаві тексти чи код для програми вже можуть мовні моделі, такі як, припустимо, Gemini. Створити прикольне відео для вашого каналу допоможе Veo, який тепер створює не тільки зображення, а й може додавати звукову доріжку та синхронізувати рухи губ з текстом. Зробити ремонт велосипеда тепер може навіть людина, яка до цього навіть викрутку в руках не тримала. Просто наводите камеру на поломку, описуєте словами проблему, і ШІ дасть покрокові рекомендації, як і що робити. Сам замовить потрібні деталі в магазині та потім буде допомагати вам в процесі роботи, щоб ви все прикрутили на свої місця. Єдиним важливим обмеженням у цій зручній системі стає лише відсутність третьої руки, яка б направляла камеру смартфона в те місце, над яким ви працюєте. Ну, ви самі розумієте, так? Ви там щось робите, а хто знімати буде? Однією рукою знімати, іншою робити – це точно незручно. І от саме тому багато технологічних компаній обережно роблять припущення, що скоро епоха смартфонів, якими ми їх знаємо зараз, закінчиться. Сама Google робить ставку на формат окулярів з операційною системою Android XR на борту. Вони навіть показали такий собі прототип, який, по суті, бачить все, що бачите ви, відповідає на питання, керується голосом і може виводити зображення на лінзи у форматі доповненої реальності. І здавалося б, слабкою ланкою тут є саме керування голосом, бо сьогодні, коли людина йде по вулиці і розмовляє сама із собою, виглядає не дуже. Але люди доволі швидко звикають до всього, і якщо це стане масовим, ніхто вже не буде звертати на це увагу. Покажіть комусь років 20 назад зображення з сучасної маршрутки, де ніхто навіть голови не піднімає і всі дивляться в екрани смартфонів. Люди подумали, що це якась хвороба, і всіх зазомбували. А тепер така картина у парках, у всіляких закладах всім звична, і ніхто не звертає увагу. Та й насправді керування голосом набагато безпечніше, ніж, припустимо, набирання тексту на ходу. Ну, ви бачили так відоси, коли людина йде, щось набирає, там в стовп десь врізається чи ще щось. В різних країнах навіть є окрема Смуга для людей, які втикають у смартфони. Це ж crazy. Я постійно на вулиці бачу людей, які навіть не дивляться, куди йдуть, і стикаються з перехожими та ледь не потрапляють під колеса. Тож краще нехай вони розмовляють самі з собою, але бачать, куди йдуть. І на тій же презентації нам дали натяк на те, у що ж власне перетворяться наші любі смартфони. Наявні технології ще не дають можливості зробити ті ж окуляри достатньо потужними та водночас компактними для комфортного носіння. Тому для них все одно потрібно буде мати окремий гаджет, який буде обробляти дані та служити мозком для всієї системи. От тільки безпосередньо з ним взаємодіяти не буде потреби. Це буде невеличка коробочка з потужним залізом та великим акумулятором, яка буде заміною смартфона у поєднанні з такими окулярами, а також заміною повноцінного ПК за допомогою десктопного режиму, який тепер є за замовчуванням Android 16. Тобто ви прийшли додому чи в офіс, і ця коробочка автоматично під'єдналася до монітора, миші та клавіатури. Розробляли цей режим разом із Samsung, і він дуже схожий на те, що ми бачили раніше у DeX. І в принципі це правильна ідея. Нащо створювати щось нове, якщо ваші партнери та друзі вже давно це зробили і витратили на це мільйони доларів та тисячі годин роботи. Звісно, я не вважаю, що такі кардинальні зміни чекають на нас в найближчому майбутньому, але логіка їх розвитку мені цілком зрозуміла. І пройде там стільки років, 10, я не знаю скільки. І тоді ми всі цілком можемо повністю перейти на таку систему взаємодії з розумними гаджетами. Діліться своєю думкою в коментарях, чи готові ви до такого майбутнього і наскільки щільно ви вже сьогодні взаємодієте зі штучним інтелектом, наскільки часто його використовуєте в повсякденному житті. В подібне майбутнє вірить не тільки Google, а й компанія Apple, яка нещодавно обмежено казала, що в найближчому майбутньому ми усі відмовимося від традиційних смартфонів. Цього тижня стало відомо, що голова OpenAI Сем Альтман купив за 6,5 мільярдів доларів стартап I/O, який також розробляє гаджет нової ери. Його заснував виходець з Apple Джоні Айв, який прихопив із собою багато крутих інженерів та дизайнерів, коли звільнявся. Концептуально цей гаджет схожий на розумні окуляри від Google, але головна відмінність у тому, що він не має власного екрану і зображення все одно буде виводитись на смартфон чи ПК. Носити його планується на шиї, як медальйон, і він буде мати вбудовану камеру та мікрофони, які будуть бачити та чути все, що відбувається навколо. Це такий собі перехідний гаджет, який рухається у тому ж напрямку, що і Google, але ним можна користуватися вже тут і зараз. Він працює в парі зі смартфоном. Керівники проекту роблять на цей гаджет величезну ставку і навіть поділились своїми сподіваннями, що продадуть 100 мільйонів таких пристроїв. Але я не зовсім розумію такий оптимізм, бо дуже схожий пристрій під назвою Human AI Pin повністю провалився, а на перший погляд він пропонував майже все те саме. Джоні Айв, коли йому резонно зауважили, що це ж було вже і не залетіло, запевнив, що їх гаджет зовсім інший і його чекає успіх. Особисто у мене в голові є два варіанти розвитку подій для цього стартапу. Перший — це те, що Айв за рахунок свого гучного імені та таланту переконання просто взяв і переконав довірливого Альтмана в тому, що це гарна ідея, і за рахунок того самого Альтману просто наб'є собі кишені. А коли усе не злетить, скажуть: "Ну, не фартануло". Ну або що люди ідіоти, вони не готові до такої революції, ну коротше, челядь поки що тупа. Другий варіант, що попередники дійсно просто вийшли трохи зарано, і можливості штучного інтелекту були ще занадто сирі для подібного гаджета. Навіть за останній рік ШІ серйозно стрибнув уперед, а виробництво цього пристрою заплановано аж на 2027 рік, коли він стане ще розумніше. Дуже часто ми бачили реально круті ідеї, які не злетіли просто тому, що ще не прийшов їх час. А потім хтось робить майже все те саме, і воно стає популярним. Звісно, багато також буде залежати від того, скільки виробник буде просити за подібного компаньйона. Якщо прайс буде складати там до 200 баксів, то на заході я впевнений, що багато хто віддасть ці гроші тупо заради експерименту. Це новий experience. А от якщо вони будуть просити за нього як за непоганий смартфон, просто тому, що це інновація і треба буде покрити їх витрати на розробку, то він стане гаджетом лише для блогерів та якихось відбитих гіків, яких у світі 100 мільйонів точно не набереться. А от що я можу сказати точно, спостерігати за цими змінами і розповідати про них вам 100% буде цікаво. Тож обов'язково підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити. У будь-якому разі, прямо зараз смартфони все ще залишаються актуальними, і компанія Xiaomi хоче виділитися на цьому дуже конкурентному ринку. А днями вони провели велику презентацію, де показали новий чип власної розробки під назвою X-Ring 01. І цікаво то те, що компанія вирішила не розмінюватись на дрібниці і одразу показала флагманський чип, який, за їх словами, надавав по щах усім топам сьогодення. В AnTuTu він набирає більше 3 мільйонів балів. У Geekbench обходить Snapdragon 8 Elite та Apple A18 Pro. Коротше, прям новий король усіх мобільних чипів. Єдине, що бентежить у цій історії, це те, що усі ці гучні лозунги та обіцянки Ми чули виключно з вуст компанії Xiaomi. Ніхто ці дані не перевіряв. Та й навіть якщо в бенчмарках все дійсно настільки добре, це зовсім не означає, що на практиці процесор буде показувати себе так само гарно. Ми бачили подібну картину, коли Samsung показувала свої Exynos, які в теорії були попереду всієї планети, а на практиці перегрівались та мали таку собі оптимізацію. До речі, співпадіння з корейським творінням тут прослідковується доволі очевидне. У них навіть ядер так само 10. І якщо подивитись на цей чип трохи уважніше, то за структурою він дуже схожий на Exynos 2520, який саме Samsung для своєї лінійки S25 брати не стала. Та й якщо бути зовсім відвертим, то власною розробкою це взагалі можна назвати з великою натяжкою. Тут використовуються звичайні ядра ARM і відеоядро Immortalis, яке встановлене у Dimensity 9400. Тобто, по суті, вони взяли розробки британської ARM, виготовляють усе на потужностях тайванської TSMC, а тисячі співробітників, про яких кричала компанія Xiaomi на презентації, весь цей час вигадували назву X-Ring 01. Названня народного китайського дива це якось зовсім не тягне. Та ж Huawei, хоч і має менш потужні процесори, які відстають від ринку на роки, але у них вони там дійсно здебільшого власної розробки, а у Xiaomi, як завжди, більше маркетингу, ніж інженерної думки. Як нові чипи покажуть себе на практиці, ми дізнаємось вже достатньо скоро, тому що на тій самій презентації виробник показав одразу два нових продукти, серцем яких став той самий X-Ring 01. Перший смартфон Xiaomi 15S Pro. Насправді він не дуже цікавий, бо по суті це той самий 15 Pro, тільки з іншим процесором. Нічого особливо нового там немає. А от планшет Xiaomi Pad 7 Ultra – це дійсно новий гаджет для компанії. Чутки про їх справжній флагманський планшет з AMOLED-екраном ходили мережею вже пару років, але потім на презентації ми знову бачили злегка прокачаних попередників середнього сегмента. І от тепер нам нарешті показали справжнього клона Galaxy Tab Ultra, тільки з ціною у 800 баксів. Тут величезний 14-дюймовий AMOLED дисплей, акумулятор ємністю 12 тисяч мАч та швидкісна зарядка на 120 Вт, 8 динаміків, сканер відбитка пальців і товщина корпусу усього лише 5,1 мм. Та навіть про чубчик не забули, щоб спереду його точно неможливо було відрізнити від корейського колеги. Суто по залізу це дійсно найкраще на сьогодні планшет на Android. От тільки що робити з тією китайською прошивкою, де з більш-менш знайомих кожному мов є тільки англійська. Впевнений, що на глобальний ринок ці продукти точно виходити не будуть, тому що в першу чергу вони були створені для того, щоб Пройти бета-тест нового процесору цього X-Ring 01. Китайці на хвилі підвищеного патріотизму, можливо, і готові будуть миритись з певними недоліками їх вітчизняного процесора. А от на глобальному ринку подібний бета-тест проходити бажаючих буде небагато. Погодьтесь, в майбутньому логічно було б цей процесор пхати в якісь середньобюджетні там Redmi, Poco і так далі. Однак компанія Xiaomi заявила, що вона не планує встановлювати їх в інші бренди, в ці свої суббренди. Тобто цей чип буде доступний виключно для продукції Xiaomi. Тож, власне, я дуже сильно сумніваюся, що цей новий фірмовий процесор бодай колись вийде на глобальний ринок. Швидше за все, його було випущено з однією єдиною метою. На випадок, якщо Америка з Китаєм прямо сильно зарубиться, ну, щоб у китайців був план Б. Хоча, хто знає, якщо він дійсно себе непогано зарекомендує, плюс з точки зору комерції це буде вигідно, тобто собівартість цього чипу буде виходити Xiaomi набагато менше, ніж там Qualcomm купувати чи там Mediatek, то, можливо, вони дійсно підуть на такий крок. Що ви думаєте з цього приводу, будь ласка, діліться думками в коментарях. А я рухаюсь далі. А далі у нас буде дичина, яка безпосередньо пов'язана з темою сьогоднішнього випуску. Люди в США вже, схоже, зрозуміли, що їх любих смартфонів скоро може не стати, і почали купувати тренажери для позбавлення від смартфонної залежності. Вони купують собі акрилові плитки, які за розміром та на дотик нагадують екран смартфона, та носять його в руках, постійно щось там свайпають, ніби гортають стрічку новин чи перемикають відео у TikTok. Кажуть, що це допомагає позбутись постійної потреби заглядати у смартфон та щось з ним робити. Знаєте, це як смоктати льодяник, коли ти кидаєш палити. Чесно, я не впевнений, що це працює. Менше з тим, декільком своїм знайомим я точно подарував таку річ, тим більше, що вона коштує всього 20 баксів. Хоча собівартість її складає, мабуть, $2, 3, не більше. <laughs> Та що тут говорити про знайомих? Я по собі взяв щось подібне, тому що інколи, ну от я от спостерігаю за собою, що от беру смартфон просто для того, щоб його взяти. Це реально звичка, це реально, ну, не знаю, як наркотик, і, ну, причому не перебільшує. І от особливо, коли ти заліпаєш в ці шорти, і там вже там бачиш так, година пройшла. Так що взагалі відбувається? От я там, так, я от якось намагаюсь концентруватися в цей момент, типу, Дмитро, що ти взагалі робиш? На що ти витрачаєш свій час? Навіщо ти заліпаєш в ці от відосики нікчемні? Так, там інколи є якась корисна інформація, проте, ну, деякі люди готові віддавати шалені гроші для того, щоб прожити там на рік, два, три довше. А ми просто беремо і гаємо час в якусь ну, реально нікчемну херню. Інша справа — це наш канал, в нього можна залипати годинами і потім виходити звідси як кренг. У нас тут реально багато корисного контенту, тож <laughs> давайте <laughs> підписуйтесь, ставте вподобайки і розповідайте про нього своїм друзям. А у мене на цьому все. Дуже сподіваюся, що вам сподобалось і ви дійсно зробите все те, що я вам щойно порадив. Ще раз щиро дякую за перегляд і нехай буде з вами Android. Побачимось у наступному випуску. Ну, а зараз пропоную подивитися звернення від наших військових і взяти участь в розіграші смартфону OnePlus 13.
Ми військовослужбовці артилерійської батареї одної з бригад, яка воює на Торецькому напрямку. Звертаємось до підписників каналу Andro News з проханням о придбанні авто пікап для підвозу БК та забезпечення розрахунків. Заздалегідь дякуємо за допомогу. Слава Україні!
Героям слава!
Ще раз, донатити від 50 гривень на реквізити, які я залишив в описі під цим відео, там є посилання і номер картки. І таким чином автоматично стаєте учасником розіграшу. Чим більше донат ви зробите, тим більше у вас буде шансів на перемогу. Але, друзі, варто пам'ятати, що головна мета цих дій – допомога нашим захисникам. Слава Україні! Слава вільному народу! Разом до перемоги!